Казка про маленьку зірочку. Посеред Велетенського безмежного Всесвіту народилася маленька беззахисна зірочка. Захоплено роздивлялася вона навкруги і бачила безліч інших зірок. Вони були дуже гарними і яскраво мерехтіли червоним, жовтим, білим сяйвом. Але найголовніше у них були свої сузір'я. Сім'ї. Маленька зірочка відчувала себе такою самотньою і нікому не потрібною. Минали світові роки, зірочка все більше сумувала і від цього тьмяніла і тьмяніла. Мені треба знайти своє сузір'я, інакше я просто згасну, тихо промовила вона. Зірочка сіла в човник і попливла чумацьким шляхом. Дорогою їй зустрічалися різні сузір'я, ревів космічний лев, намагався вдарити крилом орел, вжалити скорпіон, насміхалися близнюки. Ніхто не хотів прийняти її у свою зоряну сім'ю. Навіщо нам у сузір'ї? Така маленька, негарна неяскрава зоря, зверхньо говорили вони. У розпачі кинулася зірочка до сусір'я великого пса. Хай краще він мене розірве. Не хочу більше терпіти самотності та образ. Але великий пес дуже зрадів, побачивши її. Він Уже давно шукав собі подругу, яка підтримала б його у важку космічну хвилину. Великий пес зігрів зірочку своєю турботою і любов'ю, і вона засяяла так яскраво, як не сяяла жодна інша зоря. Усі космічні мешканці, пролітаючи повз сузір'я великого пса, захоплено вигукували. Крихітко! Ти просто космос і дали цій зірці назву Сіріус, що означає блискуча. Ми, земляни, можемо бачити її із землі неозброєним оком, бо вона найяскравіша зірка небосхилу.